Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Всім привіт! Сьогодні в цьому відео буду переробляти оцей жорсткий мікс. Тут є буквально все. І позолота, і ламелі позолочені, ці якісь капельки, і чотирьохсторонні мікросхеми, процесора. Небагато. Тут зрізано. Ось є. Такі якісь зборки. Коротше, і це все я буду переробляти в одному афінажі. Дуже страшно. Ми не знаємо, що це буде, але щось буде. Для початку перепалю все, що горить. Це чотирьохсторонні мікросхеми, процесора. Все, що можна, таке от перепалю. Далі тут є навіть напівбачата. Не знаю, є там золото чи немає. Але як мінімум позолочені золоті волосинки там є. Отже палю. Так, по-друге, що я буду робити? Познімаю усі компоненти. От з цих мікрозборок закину їх в розчинник припою. Оцю ще мікросхемку теж буду палити, сюди закину. Ось тут теж мікросхемка. І це все я буду перепалювати. Там, де є припой, отут, отут, там, де є припой, з усього буду знімати припой. Там, де є пластмас, з усього я буду його перепалювати.
Всі метали розчинилися. І бачимо, така дуже-дуже дрібнесенька позолотка. Її тут небагато, але будемо намагатися зловити її всю. Зробив отакий фільтр з таким слоєм вати і ловимо позолоту. Так, іде, можна сказати, з нормальною швидкістю. Головне, щоб залізний купорос не почав вибиватися. Я нормальну кількість води зробив, так щоб купорос не випав. Будемо надіятися, що профільтрується швидко. І фільтруємо наш пісок. Поки фільтрується те, що налив в лійку, щоб не остив розчин, ставлю його назад на підогрів. Дивимось, як відпрацював розчинник припою. Ножки всі одвалюються.
І тут всі компоненти відвалені. В піску всі зайві метали і мідь розчинилися. Я їх сюди ось вже переніс, весь пісок. Зараз ще промию лійку. І буду ще чистити пісок від цієї муті. Вся мідь і зайві метали, як я вже казав, розчинилися, залишились тут тільки позолочені волосинки. Отже, оця муть нам уже абсолютно не потрібна. Знову я її буду промивати, додавати сюди воду. І через деякий час, як золоті волосинки посідають, знову буду зливати, і так я буду його мити. Щоб при додаванні царя уже наш розчин з золотом був чистий і не було геморою з фільтруванням. Все, наш попіл уже чистий. Контрольна промивка. Бачите, муті вже немає. Залишилися вже важкі частинки. Ну і тепер в такий стан вже можна додати царя. Соляної кислоти додам, лише щоб тільки покрила. Цього достатньо. Буквально пару мілілітрів. Тепер грію і буду додавати азотку. Розчин майже закипів. І додаю азотки, так як тут золото взагалі мізер, додаю буквально пару крапель. І розчин одразу починає жовтіти. Все, цього буде достатньо. Ну і потім будемо дивитися. Реакцію бачимо. Почалось розчинення. Все готово. Все розчинилося. Фільтруємо. Попіл профільтрувався без проблем. Чистенький. А наша позолотка все ж таки забилася залізним купоросом. Отже, доведеться мені зараз оцю всю кашку перелити в окремий стакан, розчинити все це водою і знову перефільтровувати. Тому що мені залізний купорос не дуже потрібен при розчиненні золота.
Розчинник припою. Все розчинив. От осад золота з припою. Тут ніжки з процесорів. А всі мікросхеми я строїтельним феном повипаював і були перепалені разом з усіма мікросхемами. Так, тепер розчинник припою весь я виберу шприцем. Ніжки з колоїдним золотом прокипячу в азотній кислоті і добавлю все, що залишиться сюди. До речі, розчинник припою у мене багаторазовий вийшов. Цим розчинником припою я розчиняв уже немаленьку кількість припою, і він все одно розчиняє далі. Я його використовую, поки він розчиняє припой, до тих пір я його не виливаю. Осадка з припою немає. І такі у нас такі штирки. Зараз буду переціжувати їх. Або просто додам сюди, після того, як це процідиться. Оказується, я думав, ці штирки мідні. Так. А вони тут, частина була мідних, напевно, а частина стальних, або вони всі стальні. Он білі. Ось магніт неодімовий. І бачимо, що це сталь. І в азотній кислоті воно не розчинилося. Отже, доведеться зараз наливати електроліт, ще азотки і розчиняти, бо воно багато зайвого металу буде. Ось тепер видно, що всі зайві метали були розчинені. На платах теж є мікропозолотка. В деяких місцях на великих об'ємах було золото, але воно невеликими слоями, і ми бачимо, що воно, бачите, дрібними-дрібними шматочками позолотка плаває. Але все одно з цих плат ми також золото знімемо і додамо.
Все це я роблю по окремості. Можна було б все разом робити, але потім з промивками було б довше мороки. То я вирішив робити все в невеликих порціях, але по окремості. Вся позолота з плат теж зійшла. І фільтруємо. Зараз я змию все водою з плат. Все ж таки трохи пилу вдалося зібрати, відстоїлося з припою. І тому в цьому стакані і буду розчиняти все золото. Так, ну, по-перше, оце з процесора, ніжки з процесорів. Кидаємо сюди. Далі, це позолота у нас з цих плат мікро. Все знялося добре. Так, беремо цю позолотку. Не густо, але що маємо. Так, і тепер оцю основну позолоту ми також беремо. Так. Так. І тепер це змочимо. Так. Так. Все. Ну, стільки ми позолотки маємо. Ось ще. Так, добре. Заливаємо соляної кислоти і ставимо гріти. Ну, а це золото з попілу випаровую і потім об'єднаються. І додамо 1 мл, 1 мл азотної кислоти.
І чекаємо, поки розчиниться все. Так, фільтри всі розчинилися. Золото також. Фільтруємо. Так. Це у нас з попілу висохло вже. І тепер оцей розчин також виливаю сюди. І ставлю випарювати. В розчині утворилися білі хлоп'я. Це не золото точно. Можливо, якась двохвалентна мідь, тому що міді тут вистачає. Що саме, я не знаю, тому розбавляю все невеликою кількістю дистильованої води і переціжую. Ну, напевно, ще нагрію. Напевно, ще нагрію. Мало ли. Мало ли що це. Після того, як нагрів, хлоп'я розчинилися, але муть залишилася. Муть залишилася, і тому будемо ми переціжувати. Так як колбочка у нас маленька, ми поставимо горлишко з бутилки. Так, і будемо переціжувати.
Розчин прозорий, і з усіма промивками вийшло майже 25 мл. Починаємо гріти. І, в принципі, можна не сильно нагрівати, так як відновлювати я буду гідразином. І пішло відновлення золота. Якийсь фіолетовий відтінок. Не розумію чому. Схоже на те, що золото зависає в розчині. Не дуже приємна процедура, але так, все, золото все відновлене. Ну, тепер чекаємо коагуляції або підтвердження того, що золото зависло. Погріємо трішки. На жаль, золото дійсно зависло, і тому буду його осаждати цинком. Додаю два невеличких шматка цинка. Робиться цементація металів. Ну і тепер будемо чекати, поки весь розчин не буде прозорий. Отримали ось цементіроване золото. На жаль, не показав, як воно все осіло. Тут трошки ще рідини залишилося. Воно тут чорне, тому що випали тут не тільки золото, а й всі інші метали, включно з цинком. І тому можна було б його в азотній кислоті перерозчинити, і залишилося б одне золото. Але я просто додам сюди соляної кислоти трішки, поставлю на підогрів і розчиню його в царському розчині все разом. Додаю азотку буквально крапельним шляхом. Три крапки спочатку. Раз, два, три. І на очах ми бачимо результат. Розчин посвітлішав. Але он на дні там золото. Золото розчиняється в останню чергу. Ну, ми будемо розчиняти все. Спробуємо розчинити все, щоб не додавати нічого, щоб більше не додавати азотки.
Там ще мізерна краплиночка залишилася. Може, вже розчиниться зараз. Ні, ще є воно. Отже, роблю висновок, що уся азотна кислота вже випрацьована. Да. І те, що там залишилось, це точно золото. А якщо і ні, то потім ще підчищу золото після відновлення. Відновлюю знову гідразином і надіюся, що в цей раз все вийде. І золото буде не в дисперсному стані, а скоагулюється. О, це вже друге діло. Це вже зовсім друге діло. Вже не чорне, як ми бачимо, коричневе. Це вже відновлюється золото. Так, і контрольний. Все. Золото відновилося все. Тепер гріємо, перемішуємо і чекаємо, поки воно скоагулюється. Коагулюватися воно не хоче. Ось золото є. Але воно як пил. Буде осідати пилом. Тоді виключаю підогрів. Погрілося воно вже достатньо. І будемо чекати, поки весь пил осяде на дні. А тоді вже приймати рішення, що далі з ним робити. Ну що ж, золото все осіло. Все прозоро. Золото зовсім мізер. І воно все пилом. Зараз відділяю цю кислоту від золота, просушую і далі будемо працювати. Не дивлячись на те, наскільки добре відстоялося золото і наскільки чистий наш розчин, усю рідину зливаємо в відстійник. Ну і ось скільки золота. Зовсім мізер. Але ж все ж таки це золото. Отже, результат у нас задовільний. Золото є. Ой, так як це був імпорт в основному, його тут взагалі сушити нема що. Сушити нема що, ваги нічого не покажуть, так що смислу немає. В наступному відео я його об'єднаю з іншим золотом і тоді вже буду плавити. А на даному етапі буду з вами прощатися. На все вам добре. Бувайте здорові і до зустрічі. Не забудьте підписатися, прокоментувати або залишити якийсь відгук. Па-па!
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.